Коханий, а давай зустрінемось у 6:00. Гаразд. А коли ти прийдеш? Коханий, а давай справимо весілля на Різдво. Кохана, ну навіщо ж псувати свято? Лікарю, за всяку ціну врятуйте йому життя. Не хвилюйтеся, за ціну ми поговоримо окремо. У раю Єва ніжно запитує Адама: «А ти мене кохаєш?» Адам приречено зітхає. А що ж робити? Ну як, коханий, смачно? Так, кохана, але наступного разу не забудь додати до солі хоча б трохи супу. Щоразу, як ти бачиш симпатичну жінку, ти забуваєш, що одружений. Навпаки, саме тоді я про це згадую.